Тут можна дізнатися про вакансії у Збройних силах України та шлях до обраної військової частини на конкретну посаду. У Тернополі відкрили перший рекрутинговий центр української армії. Цей офіс став сороковим в Україні.
Тут не роздають повісток. Цивільне середовище, цивільна рекрутерка, телефони. Можна фізично прийти або зателефонувати. Відповідно, вся інформація буде розміщена онлайн і на нашому ресурсі так само. Мета дуже проста. Закликаю кожного і кожну. Будь ласка, поцікавтеся, прийдіть, зателефонуйте, задайте питання. Це ні до чого нікого не зобов'язує. В першу чергу, це сервіс створений для людини, щоб можна було зрозуміти все ж таки, які є вакансії в армії.
Рекрутинговий центр – це пілотний проєкт, який започаткували у Міністерстві оборони України, аби вдосконалити підхід до залучення людей до служби в Збройних силах України. Головна ідея полягає в тому, щоб створити нову систему рекрутингу, яка зробить процес набору більш професійним, прозорим і ефективним.
Це місце не для мобілізації людей, а місце, де будь-хто з тернополян може відвідати, дізнатися ту інформацію, яка його цікавить стосовно служби в Збройних силах України.
У центрах працюють спеціальні підготовлені рекрутери. Фахівці не тільки відповідають на запитання щодо умов служби, але й надають інформацію про можливість професійного розвитку, навчання, отримання додаткових спеціалізацій та кар'єрного росту в армії.
Бажаюча особа може звернутися до центру рекрутингу, ознайомитися з наявними вакантними посадами по військових частинах. А також за бажанням вона може запропонувати військову частину ту, де би вона хотіла особисто сама проходити службу.
Якщо співбесіда пройшла успішно, кандидату надають рекомендаційний лист, яким він звертається до територіального центру комплектування.
Тут не роздають, уся інформація є конфіденційною абсолютно.
Після цього він проходить військово-лікарську комісію та за умови придатності розпочинає базову військову підготовку, яка триває щонайменше один місяць.
До Т Ц К дані можуть знайти.
За необхідності кандидати також проходять фахову підготовку, щоправда, вона може бути тривалішою та відбуватися навіть за кордоном, залежно від спеціалізації та потреб армії.
На даний час в Україні є вже понад десять тисяч вакансій і щоразу вони збільшуються. Вакансії є різного роду діяльності, вони є як бойові, так і тилові. І е, можна обрати для себе, наприклад, або це може бути механік, або танкіст, або діловод, психолог, гранатометник, стрілець тощо. Тобто не обов'язково це бойова, може бути людина за фахом своєї діяльності призначена.
Найбільш затребуваними у З С У є вакансії водіїв, медичних працівників, ремонтників та операторів безпілотних літальних апаратів. Долучитися до цих посад можуть усі охочі, як чоловіки, так і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.